Слава Тобі, Господи, слава Тобі, і слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, цього тижня ми ніби перейшли перевал, який поділяє Великий піст навпіл. Поклоняючись перед чесним Хрестом Господнім, ми вже зазираємо у майбутній фінал посту, наше єднання із Воскреслим Христом. І цей особливий момент, цей особливий період у церковному житті дає нам можливість не тільки поглянути ніби із високої гори на перейдений шлях і на той шлях, що перед нами відкривається, але й ширше озирнути нашу дорогу через життя, дорогу духовного зростання, яка, на жаль, далеко не часто буває прямою і висхідною. І ось в цей час, власне, сьогодні, в цей день, щоб може посилити наше переживання цього пагорбу посеред дороги, церква пропонує нам пережити зустріч із кількома епізодами на горі. Аж двічі сьогодні ми слухали заповіді блаженства під час ходу з Євангелієм і у другому євангельському читанні, читанні на День пам'яті святого преподобного Івана Ліствичника. І ці заповіді нагадують нам про ту особливу атмосферу, яка панувала біля Капернауму, на пагорбі, над Генезарецьким озером, де Господь натовпи людей, які зібралися послухати Його, навчає, викладаючи ступінь за ступенем етапи, епізоди, рівні християнської зрілості. І згадуємо водночас того святого, якого прославляє нині церква, преподобного Івана Ліствичника, який був ігуменом одного з найбільш давніх і відомих православних монастирів, монастиря на Синайській горі, саме там, де постійно відчувається духовна присутність Мойсея, який несе із Синайської гори таблиці завіту.
І сьогодні наші прочани люблять відвідувати Синайську гору. Добре, що шляхи туди вже набагато легші і простіші, ніж бувало в минулому. І там, на Синайській горі, часто вони намагаються зустріти світанок, щоб пережити уявно, духовно пережити зустріч із тією неповторною миттю, коли все дрижало довкола і у сяйві Божої слави слухав Мойсей заповіді, звернені через нього до всього людства. І навіть тепер ще євангельське читання, яке ми слухали, для кожного, хто не раз перечитав Євангеліє, нагадує про момент, коли саме зцілив Христос німого біснуватого. Саме тоді, коли Він разом із учнями Петром, Яковом та Йоанном спустився із гори, з Фаворської гори, гори Переображення, де перед тим учні, прокинувшись, бачили його в сяйві небесної слави посеред двох пророків Старого Завіту, Мойсея та Іллі, з якими на розмові перебував Божий Син. Ці епізоди не просто нагадують нам про давні біблійні краєвиди. Вони допомагають і нам відчути наше духовне зростання як сходження на гору. А кожен, хто здіймався на гору, пам'ятає, що туди не можна здійматися швидко, біжучи. Гора потребує від нас систематичних перепочинків, вимагає врівноваженості і постійної готовності долати опір. Так буває і в нашому житті, коли ми пробуємо відразу штурмом взяти ті фортеці духовної досконалості, які здаються нам доступними, які представлені нам великими мужами і жінками минулого, майже завжди така раптова атака закінчується фіаско. Рідко, коли ми зважимо свої сили і рвучко, прагнучи змінити своє життя, все раптово, разом, самостійно, дуже часто закінчуємо ми цей експеримент поразкою. Не випадково ігумен Синайської гори Іван Ліствичник залишив і нам свої навчання як уявні духовні сходи до неба, коли він етапи духовного вдосконалення вибудовує у сходи, драбину, якими сходинка за сходинкою можемо ми здійнятися до Бога, до вічного життя, здійнятися, змінюючи своє життя поступово. І саме в цьому є урок нинішнього дня, урок цього епізоду в Великому пості.
Церква вчить нас наполегливості, нестримності у духовному зростанні, але водночас вчить нас бачити його як сходи вгору, якими ми здіймаємося поступово і ритмічно. Часто ми приходимо до сповіді розчаровані своїми втратами, але вчать нас досвідчені у духовному житті мужі й жінки змінювати себе поступово, не очікуючи, молячись про чудо, але не очікуючи, що чудо стане неодмінно. Вчать обирати собі, бачачи свої провини, якусь конкретну мету на кожен день або тиждень, але кожного дня, вранці і ввечері перевіряти себе, наскільки я зумів стриматися від цього гріха в цей день, наскільки мені вдається жити без нього, наскільки іншим стало моє життя. А потім, переконавшись, що ми зуміли подолати в собі цей гріх, не втрачаючи пильності щодо нього, брати собі за мету боронитися від іншої спокуси і так крок за кроком здійматися в нашому духовному вдосконаленні, пам'ятаючи, що тільки разом із Богом здатні ми пройти цю складну дорогу, дорогу до неба, яка вишиковується в цю перспективу небесної гори, яка відкриває перед нами простір майбутнього небесного Єрусалиму, вічного небесного царства. Хай же й сьогоднішній образ гори допоможе нам не тільки із зітханням озирнутися назад, констатуючи, скільки всього наміченого не могли ми зробити, але і сміливіше поглянути уперед, на своє майбутнє життя, бачачи перед собою не просто гору, а ту дорогу, яку ми зможемо здолати, якщо йтимемо, перепочиваючи, але без тривалих зупинок, ітимемо систематично, врівноважено, виміряючи своє дихання відповідно до поставленої перед собою мети дійти на далеку відстань. І хай цьому супутником на нашій дорозі буде той постійний молитовник за Святу Христову Церкву і помічник у нашому доланні сходів до неба, як Іоанн Ліствичник, ігумен Синайської гори, пам'ять якого сьогодні ми вшановуємо. Амінь. Слава Ісусу Христу!